Вступ до аспірантури. Що таке ЄВВ з методології наукових досліджень та як підготуватися до іспитів. Правила вступу упродовж останніх років кардинально змінюються. Тож, якщо зараз ви плануєте подаватися на науковий ступінь доктора філософії, варто бути готовим до несподіванок. Ми добре пам'ятаємо ситуацію з ЄВІ у 2024 році, коли все змінювалося буквально на ходу. Тоді вперше для вступу до аспірантури ввели цей обов'язковий іспит. Він складався з двох частин: логіка та іноземна мова. І спочатку все виглядало досить просто. Прохідний бал з мови був 9 правильних відповідей, а з логіки 5. Але потім почалося. Уже в червні, буквально за лічені тижні до іспитів, вимоги почали змінюватися. Спочатку підняли поріг до 150, тобто 17 і 16 правильних відповідей на тесті, а наприкінці взагалі вирішили залишити 5 правильних з іноземної мови, а з логіки підвищити прохідний бал до 21. Багато вступників постійно змінювали свою стратегію підготовки, кидали сили то на англійську, то на логіку, але в підсумку виграли ті, хто готувався до всього і якнайкраще. Зараз ми маємо новий виклик ЄВВ. Це абсолютно новий тест для вступу до аспірантури, який запроваджується у 2025 році. Що саме буде в ньому, яка структура, рівень складності, прохідний бал, поки деталей не так багато, але я спробую розкрити все у цьому відео. Мене звати Максим, і я вже понад 8 років допомагаю студентам складати вступні іспити. Разом із командою ми підготували понад 3000 учнів до ТЗНК, ЄВІ, ЄФВВ і тепер боремося за новий виклик ЄВВ. Ми добре знаємо, з чим стикаються вступники, і саме тому ми тут, щоб допомогти пройти цей шлях та отримати потрібний результат. Щоб підтримати нас, ставте лайки, підписуйтеся на канал, тут багато корисного про вступні іспити та підготовку до них. А ми будемо починати. Багатьом вступ до аспірантури здається складним і незрозумілим. І не дарма. Є чимало нюансів, які легко пропустити. Взагалі, ознайомитися з усіма вимогами можна в порядку прийому в 2025 році, наказ МОН номер 168. Але для нас важливими є лише певні ключові деталі, і зараз я коротко про них розкажу. По-перше, у 2025 році вступ на денну форму навчання в аспірантурі можливий виключно за державним замовленням. Це означає, що контрактної форми для денної аспірантури не передбачено, тільки бюджет. Очевидно, що конкуренція буде вищою. Щоб вступити, спершу потрібно отримати допуск до конкурсного відбору, і для цього слід скласти два іспити: ЄВІ – єдиний вступний іспит, та ЄВВ – Єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. Другим етапом після допуску є конкурс на вступ. І тут усе залежить від конкретного університету, адже вони самостійно формують правила та визначають, що саме буде враховуватися до рейтингового балу. Тож важливо заздалегідь ознайомитися з умовами саме того ЗВО, куди ви плануєте подаватися. Наприклад, у багатьох університетах є внутрішній іспит зі спеціальності. У когось він письмовий, у когось усний. А якщо ви вступаєте не за тією спеціальністю, що у вас у дипломі магістра, університет може додатково призначити тести, співбесіду чи інші форми оцінювання, щоб переконатися, що ви готові працювати з новою темою. Окрім цього, деякі ЗВО можуть враховувати результати ЄВІ та ЄВВ не тільки як допуск, а й складову конкурсного балу. А це означає, що чим вищі результати тестів, тим більше шансів зайняти високу позицію в рейтингу. Також майже всі університети просять подати дослідницьку пропозицію – короткий науковий текст обсягом 5-10 сторінок. У ньому потрібно обґрунтувати тему майбутньої дисертації, пояснити її актуальність, показати, як вона вже досліджувалася у вітчизняній та зарубіжній науці, і запропонувати підходи до її реалізації. Ще раз підкреслюю, конкурсний етап може суттєво відрізнятися залежно від університету, тому раджу завчасно уточнювати ці умови у приймальних комісіях обраних університетів. Але, як ми вже визначили на початку, перш ніж дійти до конкурсу, потрібно впевнено скласти два обов'язкові іспити – ЄВІ та ЄВВ. Почнемо з ЄВІ. Це той самий іспит, що складають вступники до магістратури. Програма повністю збігається, хоча дати проведення для аспірантів будуть окремі. ЄВІ складається з двох частин. Перша – це тест загальної навчальної компетентності або ТЗНК. Його ще часто називають просто тестом з логіки. До нього входять 27 завдань різного типу: вставні слова в мікротекстах, критичне читання, логічні завдання, математичні та аналітичні задачі, кластери, робота з графіками, діаграмами та таблицями. До речі, на нашому каналі ми маємо круті відео, де розбираємо різні складні типи завдань і навчаємо, як з ними працювати. Особливо раджу подивитися кілька важливих відеоуроків. У першому я пояснюю, як правильно підходити до задач аналітичного та логічного блоків ТЗНК, без цього складно набрати високий бал. У другому детально розбираємо одну із найскладніших задач з демо-тесту ЄВІ 2025 року. Ці відео справді краще допоможуть вам підготуватися. Щоб претендувати на вступ до аспірантури, потрібно набрати з ТЗНК щонайменше 150 балів. Якщо подивитися на таблицю переведення, то це 17 правильних відповідей із 33.
До речі, усі офіційні таблиці переведення балів можна знайти в порядку вступу у 2025 році. Інша частина – ЄВІ – тест із іноземної мови. Яку іноземну мову для складання ЄВІ ви можете обрати – англійську, німецьку, французьку або навіть іспанську – залежить від того, яка вам ближча. Тест з іноземної містить 30 запитань і максимально дає 30 тестових балів. Прохідний бал знову ж таки 150. Відповідно до таблиці переведення для іноземної мови це 16 правильних відповідей. Важливо, ЄВІ на аспірантуру проводиться за тією ж програмою, що й на магістратуру, тож підготовка буде ідентичною. Більше про структуру та процедуру проведення ЄВІ ми розповідали в попередньому відео. Посилання на нього я залишу в коментарях. Це обов'язково для загального розуміння структури тесту і головних правил. Наступний тест – ЄВВ. Це новий обов'язковий іспит для всіх, хто вступає до аспірантури у 2025 році. Тематика тут дуже серйозна. Йдеться про методологію та основи наукових досліджень. Можливо, хтось із вас уже вивчав ці теми під час бакалаврату або магістратури, а хтось лише почне знайомство з ними на етапі аспірантури. У будь-якому разі це базові знання для кожного дослідника. ЄВВ містить 100 запитань. На їх виконання буде відведено 150 хвилин. Щоб подолати поріг, потрібно набрати 25 правильних відповідей. Ми не вперше проходимо через впровадження нових форматів іспитів, тому головне не панікувати. Якщо ви серйозно підійдете до підготовки з ЄВВ, то точно впораєтеся. Ще один момент, який трохи заспокоює: ЄВВ, як і ЄВІ, саме по собі не є рейтинговим. Воно лише показує, чи подолано поріг. Але, як ми вже згадували, університети самі формують правила вступу. Деякі з них теоретично можуть врахувати результат ЄВІ у конкурсному балі. Тож обов'язково перевірте на сайті обраного ЗВО правила вступу. Це допоможе краще спланувати підготовку. Як ефективно підготуватися до ЄВВ, поговоримо далі у відео. А зараз розповідаю коротко про найважливіші організаційні моменти. Точну дату та місце проведення іспитів ви дізнаєтеся до 12 червня у своєму кабінеті учасника вступних випробувань до аспірантури на сайті УЦЯО. Основна сесія вступних іспитів проходитиме з 7 по 28 липня. ЄВІ та ЄВВ ви будете складати у різні дні. Тестування відбуватимуться на комп'ютері у спеціально відведених пунктах. Найчастіше це приміщення закладів вищої освіти. Результати іспитів ви побачите відразу після завершення тестування, а у вашому кабінеті вступника вони з'являться до 8 серпня. Ще доволі популярним є питання про те, чи можна використовувати результати попередніх років. Відповідаємо: так, можна. У 2025 році ви можете подати результати ЄВІ за 2023, 2024 або 2025 рік за умови, що оцінка з кожного із блоків становить не менше ніж 150 балів. Але зверніть увагу, не можна комбінувати результати з різних років. Наприклад, не можна використати логіку з 2024 року, а іноземну мову з 2025 року. ЄВІ є цілісним іспитом, і вам потрібно успішні результати за кожний компонент в рамках однієї сесії. ЄВВ – новий обов'язковий іспит, і його потрібно складати в будь-якому випадку. Перш ніж почати підготовку, важливо ознайомитися з офіційною програмою ЄВВ. Вона допоможе зрозуміти, які теми будуть на тесті, скільки завдань припадає на кожен розділ, на що варто звернути особливу увагу. Бачимо, що програма іспиту поділена на 4 тематичні розділи. Розділ про загальне уявлення про методологію наукових досліджень займатиме ледь не половину питань. Тож, щоб розумно розподілити свій час і сили, логічно відразу визначити пріоритетні теми усіх розділів. Перш ніж перейдемо до огляду головних тем програми ЄВВ, звертаю вашу увагу. На іспиті усі завдання поділятимуться за рівнями складності. Їх називають когнітивними рівнями. Усього для ЄВВ визначили два когнітивні рівні. Вони показують, наскільки глибоко треба розуміти конкретну тему. Розповідаю коротко про кожен з них. Рівень А – знання. Найпростіший рівень складності. Потрібно пам'ятати визначення, факти та терміни. Наприклад, що таке науковий метод. Рівень Б – другий за складністю рівень. Треба не просто знати терміни, а й вміти пояснити їх суть та робити висновки. Наприклад, чим метод відрізняється від методики. Тепер давайте детальніше подивимося, як виглядає структура програми та які питання повинні траплятися найчастіше. Розділ перший – наука та наукові дослідження в сучасному світі. Тут важливо зрозуміти, що таке наука і яку роль вона відіграє в суспільстві. Тут можуть бути запитання, де потрібно розрізняти подібні поняття. Наприклад, чим відрізняється наука від псевдонауки, знання від віри або досвід від інтуїції. Підказка. Зверніть увагу на класифікацію наукових досліджень. Їх чимало, тож варто мати короткі й чіткі нотатки. Найзручніше у вигляді структурованих таблиць. Так легше вивчити і можна швидше візуально згадати під час тесту. Розділ другий. Загальне уявлення про методологію наукових досліджень. Питома вага цього розділу близько 40-50%, а це майже половина усіх завдань, тому радимо зробити на ньому особливий акцент під час підготовки. Тем тут справді багато. Методологія науки, її поняття, функції, рівні, метод і методика, відмінності, структура, класифікація методів, компоненти наукового пізнання та його принципи, такі як об'єктивність, системність, доказовість. Окремо слід розглянути методи дослідження: емпіричні, спостереження та експеримент, і теоретичні, гіпотетико-дедуктивний та аксіоматичні. Ці теми не просто потрібно вивчити, їх важливо зрозуміти в деталях і вміти застосовувати на прикладі, бо легко можуть трапитися завдання на порівняння цих понять. Розділ 3. Система організації наукової діяльності. Це практичний розділ іспиту. Він стосується підготовки та проведення наукового дослідження. Можуть теж трапитися завдання на розпізнавання поняття. Наприклад, у чому різниця між об'єктом і предметом дослідження. Також важливо звернути увагу на етичні засади наукової діяльності, принципи доброчесності, академічної відповідальності та чесного цитування. Додатково рекомендуємо вивчити види порушень академічної доброчесності. Розділ 4. Представлення наукових досліджень. Цей розділ стосується представлення результатів наукового дослідження, зокрема через наукові публікації. Серед ключових тем – поняття наукової публікації та її основні функції, оприлюднення результатів, фіксація авторства, апробація, підтвердження новизни. Хоч розділ і невеликий за обсягом, запитання мають бути деталізовані. Наприклад, що саме забезпечує наукова публікація. Зверніть увагу на тему функції публікації. Це шанс отримати легкі бали, якщо просто знати визначення. Як бачите, тем справді багато, і вони доволі різнопланові, тому практика тут критично важлива. Демонстраційного тесту немає, але ви вже можете тренуватися. Заходьте у телеграм-канал школи Connected, там багато авторських тестів, які ми адаптували спеціально під програму ЄВВ. Це хороший спосіб перевірити себе і потренуватись у форматі, максимально наближеному до реального іспиту, особливо коли до нього лишився орієнтовно місяць. До того ж, тут ми оперативно публікуємо усі оновлення та найважливішу інформацію, тож радимо обов'язково підписатися, лінк буде в описі до цього відео. З програмою та структурою іспиту ніби розібралися. Утім, є одне але. Підручника, який заточений на підготовку до ЄВВ та охоплює повністю усі 84 теми іспиту, немає. Тому матеріали доведеться шукати у різних джерелах. Ставити собі питання, як все це встигнути за останній місяць, не хвилюйтеся. Далі я розповім, як полегшити цей процес. Ми розуміємо, як це – відкрити об'ємну програму ЄВВ і розгубитися, з чого почати. Особливо, коли ще й офіційних прикладів завдань немає. Саме тому Teacher Connected створили курс, який допоможе впорядковано підготуватися до іспиту, не витрачаючи час даремно. Ми створили матеріали, що поєднують теорію та практику. Усе структуровано, системно та у зручному для тебе форматі. У теоретичній частині ви отримаєте конспект з усією необхідною теорією, схемами і таблицями, підібрані додаткові джерела для глибшого розуміння тем, Пояснення, зрозумілі навіть тим, хто ніколи не вчив методологію наукових досліджень, а виявилося, нас таких багато. І, звичайно, практична частина. Понад 1000 тестів, сформованих у форматі ЄВВ. Коментарі до правильних відповідей, щоб закріпити матеріал і зрозуміти логіку завдань. І найважливіше, все це доступно 24/7 із будь-якого вашого девайсу, тож можна вчитись, коли вам завгодно і як вам зручно. Ознайомитися з усіма деталями курсу та придбати його можна на нашому сайті або написати ТЗНК Teacher у Телеграмі. Ми залишимо всю інформацію про підготовку в описі. Далі справа лише за вами, бо ми вже подбали про все, щоб підготовка була легкою і результативною. І наостанок нагадую про ЄВІ. Іспит, де потрібно скласти ТЗНК та англійську. Як я вже зазначав, наша команда вже восьмий рік допомагає студентам освоїти логічне, аналітичне та вербальне мислення. І, чесно кажучи, ми робимо це неймовірно круто та ефективно. А цього року ми ще й запустили авторський курс підготовки до англійської мови, щоб забезпечити підготовку наших студентів на всі 100%. На курсі багато практики, авторські завдання та безліч додаткових матеріалів, тож ми можемо забезпечити тобі крутий результат з усіх іспитів. Не втрачай можливість підготуватися на свій найкращий результат. А я з вами не прощаюся і до зустрічі на заняттях.